Робимо мівіну чек. Але у мене вже манікюр майже весь відклеївся. Це мені в салоні робили. Ось таку мівіну будемо робити. Тарілка. Відкриваємо мівіну. Ой. Ставимо її сюди. Чекай. Пахне мівіною. Нічого не притухло. Олійку якусь. Що це? А, це не олія, а це олія. Налили. Тепер оцю. У мене мокра голова, бо це зламаними ножицями це будемо робити. Цими ножицями дуже погано різати. Ну, що? Ну, чуточку давайте насипемо. Все. Ой, все. Опа. Тепер е, треба гарячу воду запекти в чайнику. Зараз я подивлюся, чи там взагалі є вода. Достатньо води. Будемо чекати, поки вода нагріється. Вода вже закипіла. Будемо цей наливати. Хоба, налила. Тепер треба другою тарілкою його накрити. Беремо другу тарілку, накриваємо нашу мівіну. Як це все виглядає? Будемо чекати, коли приготується. Чекати приблизно п'ять хвилин. Вже пройшло шість хвилин, ну я трошечки переборщила з часом. Ну, піднімаємо цю верхню тарілку. О, подивіться. Клас. Ура, мівіна готова. Треба лише почекати, поки вона остине. М, дуже смачно. Я замало приправи додавала. Тепер достатньо. Всім па-па і мені смачного.